Раніше тут була газова котельна, а в тому приміщенні, де зараз стоїть твердопаливний котел, не було нічого. Газом ми топили, було 18-19 градусів. Коли включили котел, то в перший день ми прийшли у п'ятницю, було 24 градуси в початкових класах.
Котельню у Маловодянській школі переобладнали минулого тижня. У Долинській громаді вона одна з п'яти, яку у цьому році почали опалювати дровами.
На сьогоднішній день ціна газу для комунальних бюджетних установ складає 16,80 з ПДВ і транспортировка гривна 92 з ПДВ. Тобто ми маємо ціну близько 19 гривень за куб газу. Якщо перевести це в гроші, за ці 5 шкіл, які я озвучив, ми витратили за цей опалювальний сезон близько 10 мільйонів гривень на закупівлю газу з транспортуванням.
Додає, опалюючи школи дровами, зекономлять 8 мільйонів гривень.
Паралельно з цим ми ще створили 15 додаткових робочих місць для кочегарів. Біопаливо ми завозили ще злітку. Група місцевих жителів робить санітарну чистку лісосмуг, тобто ми на дрова не витратимо ні копійки за опалювальний сезон. І це не тільки дрова, це і листя, це і суха трава.
Каже, котли купили за гроші спонсорів. З бюджету громади витратять 2 мільйони гривень. 1 мільйон на переоснащення п'яти котелень, 750 тисяч гривень на зарплату за півроку 15 кочегарам, чверть мільйона на бензопили та пальне для перевезення дров. Це розрахунки на період з жовтня нинішнього року до квітня наступного. У Маловодянській школі навчається 160 дітей. Нині вони на канікулах. Повернуться на навчання 8 листопада.
Батареї повністю гаряченькі, через те й температурний режим в класі відповідний.
Валентина Лозова працює вчителькою в цій школі.
На градуснику плюс 20. Думаю, будемо працювати в теплі, в добрі, комфортних умовах.
У приміщенні школи розташований дитсадок.
Ось у Сонін шкафчик. Дивіться, скільки в неї тут теплих речей. І одна кофта, і жилетка, і курточка, і штани. А зараз вона ходить в одних штанішках і футболочки з длинним рукавом, і все. Каже, мені жарко, все лежить в шкафчику.
Син Наталії Салтан ходить у школу, донька у дитсадок.
Наші діти не сидять вдома, не сидять в холодному садочку, в холодній школі, а навчаються в теплому.
У приміщенні групи для занять на момент зйомки термометр показував 18 градусів, у спальні – 19.
Температура у нас 20-22, ну, провітрювання в нас то 18 після провітрювання. Ну, це так, воно бистренько, швиденько нагрівається.
Директорка школи говорить, чи є недоліки в новій системі опалення, сказати поки не може, бо вона працює менше тижня. Показує, мають запас дров для котельні на місяць, потім привезуть наступну партію. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.